Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в одну з найстаріших і найвпливовіших країн світу – Китай. Ця країна вражає своєю історією, технологіями та унікальною культурою. А якщо ви ще не бачили наш попередній випуск про Канаду, обов'язково перегляньте. Там безліч дивовижних фактів. Ну що, поїхали відкривати Китай? Факт 1. Китай має найдовшу безперервну цивілізацію у світі. Китайська цивілізація бере свій початок понад 5 тисяч років тому. Це означає, що Китай існував як культурно й політично впорядковане суспільство ще задовго до будівництва єгипетських пірамід, з династій Шан, Хань, Тан до сучасної епохи. Китай постійно змінювався, але зберігав свою культурну ідентичність, філософію та мову. Саме завдяки цій безперервності Китай має надзвичайно багату історичну спадщину. Факт 2. Великий китайський мур видимий з космосу. Це один із найвідоміших міфів про Китай. Насправді, Великий мур не видно неозброєним оком з космосу, як часто стверджується. Але це не применшує його грандіозності. Довжина стіни перевищує 21 тисячу кілометрів. Будівництво почалося ще в 3 столітті до нашої ери та тривало століттями. Його використовували не тільки як оборонну споруду, а й як спосіб контролювати міграцію та торгівлю. Факт 3. Китай – світовий лідер за кількістю інтернет-користувачів. Станом на сьогодні в Китаї понад мільярд користувачів інтернету. Це більше, ніж населення всієї Європи. Незважаючи на сувору цензуру і контроль держави над інформацією, у Китаї активно використовують власні соцмережі, як от WeChat, Douyin, аналог TikTok, Weibo тощо. Цифрова економіка тут надзвичайно потужна. Факт 4. Китай – країна, де використовують обличчя як платіжний засіб. Сучасні досягнення Китаю вражають. У багатьох китайських містах вже не потрібні готівка чи картка. Для оплати достатньо просто посміхнутися в камеру. Технології розпізнавання обличчя використовуються в магазинах, ресторанах, навіть у школах. Це демонструє високий рівень впровадження штучного інтелекту в повсякденне життя. Факт 5. Китай побудував найбільшу швидкісну залізничну мережу у світі. Китай має понад 40 тисяч кілометрів швидкісних залізниць. Це майже 70% усіх таких доріг у світі. Потяги, що мчать зі швидкістю понад 300 кілометрів на годину, поєднують великі міста країни. Наприклад, поїзд з Пекіна до Шанхаю долає 1300 кілометрів за менше ніж 5 годин. Це справжній прорив у транспорті.
Факт 6. Китай – лідер у сфері космосу. У 2021 році Китай успішно висадив марсохід Чжужун на Марс, ставши другою країною після США, яка досягла такої місії. Крім того, країна активно будує власну космічну станцію Тяньгун. Це демонструє не лише технологічні можливості Китаю, а й амбіції на лідерство у майбутньому освоєнні космосу. Факт 7. Китай – батьківщина численних винаходів. Багато речей, які ми вважаємо звичними, були винайдені в Китаї: компас, папір, порох і друкарство. Ці винаходи докорінно змінили світ. Наприклад, без компаса не було б великих географічних відкриттів, а без паперу – сучасної освіти. Китайський геній – це справжній скарб для людства. Факт 8. Китай має найбільшу армію у світі. Народно-визвольна армія Китаю налічує понад 2 мільйони військовослужбовців. Це робить її найбільшою у світі за чисельністю. Китай активно модернізує свої збройні сили та розвиває кібервійська, штучний інтелект і космічну оборону. Факт 9. Китай – найбільший експортер у світі. Завдяки величезному виробництву та розгалуженій логістиці Китай посідає перше місце за експортом товарів. Від одягу й електроніки до складних машин Made in China знайдеш у кожному куточку планети. Економіка Китаю стрімко зростала протягом останніх 40 років, і зараз країна є другою за величиною економікою у світі. Факт 10. Китайський Новий рік – найбільше святкування на землі. Це найважливіше традиційне свято в Китаї. Тривалість святкування до 15 днів. У цей час мільйони людей подорожують додому, щоб відзначити з родиною. Це також найбільша щорічна міграція людей у світі. Вулиці прикрашають червоними ліхтариками, проходять фестивалі, запускають феєрверки та відбуваються старовинні обряди. Китай – це не лише давня історія, а й неймовірні досягнення сучасності. Його культура, наука та технології продовжують вражати світ. А про кого або про що саме ви б хотіли бачити в наступних роликах, напишіть в коментарях. Дякуємо за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайк і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. До зустрічі, слава Україні!